Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми починаємо грати за Сполучені Штати Америки в моді Millennium Dawn. Президентом Сполучених Штатів є Білл Клінтон, в Конгресі головує Демократична партія. США є членом НАТО, членом Ради безпеки ООН, Островом Свободи, учасником Великої Сімки. США є дрібні наркокартелі, а також США є наддержавою та ядерною країною. Корупція знаходиться на четвертому рівні, економіка знаходиться в стагнації. Витрати на армію та поліцію разом зі спецслужбами є незначними, а ось на освіту, медицину та соціальні виплати витрати знаходяться на високому рівні. Сьогодні генеральний прокурор США Джанет Ріно повинна буде ухвалити рішення про долю маленького кубинського хлопчика Еліана Гонсалес. Гонсалес зараз проживає у Флориді у родичів, після того, як йому вдалося пережити небезпечну втечу з Куби до США. Батько хлопчика, який проживає на Кубі, вимагає його повернення додому. Як з американської, так і з кубинської точки зору по закону хлопчик повинен повернутись додому. Але тут є і моральні та політичні наслідки. Генеральний прокурор США вирішила залишити хлопчика у родичів у Флориді. Вранці п'ятого січня декілька людей із багатьох міст в штаті Іллінойс повідомили про нерозпізнаний летючий об'єкт трикутної форми та темного кольору. Ці повідомлення підтвердили п'ять офіцерів поліції. Летючий апарат, який летів беззвучно, як повідомляють, він був великого розміру, летів на висоті на рівні дерев. Відразу з'явились теорії змов про секретні проєкти повітряних сил США та вторгнення інопланетян. Командування військово-морських сил США повідомило, що есмінець ю ес ес Коул був атакований, в результаті чого загинуло сімнадцять американських військовослужбовців. У звітах американської розвідки йдеться, що уряд Судану також може бути причетним до цього. Було вирішено звернутись до уряду Судану з приводу виплати збитків. Уряд Судану виплатив збитки в розмірі двісті п'ятдесят мільйонів доларів на ремонт та переобладнання есмінця. тридцять першого січня рейс двісті шістдесят один, який летів із Мексики до США, впав в море приблизно в трьох милях на північ від острова Анакапа біля узбережжя Каліфорнії. В авіакатастрофі загинуло вісімдесят вісім осіб, вісімдесят три пасажирів та п'ять членів екіпажу.
В Анголі вже довгий час йде громадянська війна між офіційно визнаним урядом Анголи та УНІТА – Національний союз за повну незалежність Анголи. З самого початку УНІТА боролась проти ангольського соціалістичного уряду, який підтримували ес ер ес ер та Куба. Після розвалу ес ер ес ер підтримка УНІТи практично зникла, але прийшов час знову їм допомогти. На даний час на Анголу має великий вплив Китай, а також Росія. При владі стоять реакціонери, в той час як в УНІТі знаходиться західна ідеологія. Ми почали надавати економічну та військову допомогу, передавали гроші, зброю, гуманітарну допомогу, також відправили військових радників. Це повинно допомогти їм як мінімум не капітулювати. Скоро будуть вибори, і Білл Клінтон наостанок вирішив вкласти гроші на розвиток економіки, на розвиток інтернету та почав зелені інвестиції. Окрім Анголи, громадянська війна йде ще у Сьєрра-Леоне. Проти офіційного уряду виступає Об'єднаний революційний фронт, який має підтримку з боку Ліберії. Навіть більш того, Ліберія веде наступальні дії проти офіційного уряду. Сьєрра-Леоне відстоює західні цінності, тому ми, як острів свободи, не можемо їм не допомогти. Як у випадку з Унітою, офіційному уряду Сьєрра-Леоне ми також почали відправляти економічну, військову, гуманітарну допомогу та відправили своїх військових радників. Проти Ліберії ми ввели ембарго за агресивні дії проти Сьєрра-Леоне та Гвінеї, а також підтримці Об'єднаного революційного фронту. До того ж, при владі у Ліберії знаходиться військова хунта. В драматичній та травмуючій події шестирічна Кайла Роланд, учениця навчальної школи в штаті Мічиган, була смертельно поранена своїм шестирічним однокласником з пістолета, який дитина знайшла в будинку дядька. Хлопчик сказав дівчині: «Ти мені не подобаєшся», після чого вистрілив їй в руку. Куля пробила життєво важливу артерію, викликавши сильну кровотечу, після чого дівчинка померла. Кайла Роланд стала самою молодою жертвою шкільної стрільби в історії США. Знову переносимося до Африки, де вже дванадцять років йде громадянська війна в Сомалі. Після повалення комуністичного режиму там розпочалась міжкланова війна, і Сомалі як держава практично перестала існувати. На даний час є міжнародно визнаний уряд Сомалі, який знаходиться в місті Беледуейне.
Також існує Джубаленд, держава Південно-Західного Сомалі, Сомалійський національний альянс, Пунтленд та Сомаліленд. Не дивлячись на те, що ідеологія в офіційному Сомалі відрізняється від нашої, це не завадило нам почати їм допомагати. Так же, як у випадку з Унітою та Сьєрра-Леоне, в Сомалі ми почали постачати економічну, військову, гуманітарну допомогу, військових радників, а також ми відправили інструкторів, які будуть навчати сомалійські спецслужби для знешкодження радикалів. Представники із Саудівської Аравії стверджують, що для країн Ради співробітництва арабських держав Перської затоки потрібна зброя для захисту від наших спільних ворогів. Країни Перської затоки історично підтримують США, і вони є важливими союзниками США в арабському світі. Тому було вирішено передати їм зброю. п'ятого листопада почалась передвиборча кампанія. Білл Клінтон вже однозначно не буде президентом, бо він вже відбув свої два терміни. дев'ятнадцятого листопада пройшли вибори. На виборах перемогла Республіканська партія. Тепер президентом Сполучених Штатів є Джордж Буш-молодший. На цьому перша серія за США в моді Millennium Dawn закінчується. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, а також ставте вподобайку під цим відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!